Триточковий збройовий ремінь з широким м'яким наплічником. Він має кріплення карабінами до антабок. Регулюється по довжині, переводиться в одноточковий режим і повністю від'єднується від автомата. В кольорах піксель, олива, мультикам та койот. Закріпимо на автоматі і побачимо всі його функції. Карабін в передню антабку, переднє кріплення біля фастекса та регулювання за довжиною. Інший карабін на антабку, що міститься на прикладі. Він регулюється в обхваті по довжині та вздовж ствола. Є пряжка спеціальна, в яку просовується стропа і регулюється по довжині. Правильний режим носіння забезпечує використання всіх функцій ременя. Вдягаємо, щоб наплічник ліг на плече. Як ви можете бачити, він дійсно лягає на плече, проходить по спині та виходить під лівою рукою. Таким чином ми маємо доступ до регулювання, петлі регулювання і можемо регулювати його в обхваті. Зручно, коли ми знаходимося в транспортному режимі, в двоточковому, і нам потрібно перейти до бойових завдань, лише одним натисканням ми можемо звести зброю і перейти в одну точку. Підрегулювати під себе, як ви можете бачити, під правою рукою в доступі зброя знаходиться. В одноточковому режимі ми її можемо зняти повністю, від'єднавши. Ремінь залишається на нас, а кріплення на автоматі. Щоб повернути назад, проводимо все в зворотньому напрямку. Відмінність три точки, що ми можемо переносити автомат в біатлонному режимі. Для цього ми під'єднуємо, підрегульовуємо довжину під себе, праву руку засовуємо в одне, в основне відділення і просовуємо між автоматом та стропою, яка йде паралельно ньому. Праву руку також в основне відділення. Простим рухом вдягаємо його. І автомат за спиною, ми в біатлонному режимі. Можна переходити на далекі дистанції, автомат не заважає бійцю.
Нагадую, ремінь є в кількох кольорах. Кріплення мають йти на одному рівні, щоб не перекручувався ремень. Адже якщо у бійця є антабка з іншої сторони, і так її закріпити, ми бачимо, що ця стропа перекручується і користуватися буде незручно. Тут потрібно бути дуже обережним і запитувати, де знаходиться його кріплення. Дякую за увагу.